Не пропуская особливых вывод. Решением представителя президента от 8 апреля 1993 года за номером 197, это здание внесено в реестр памятников градостроительства и архитектуры местного значения. Здание исторический памятник. Изначально здание не строилось как отель. Естественно, есть в ряде номеров различия. Это в форме, в размерах. Но старались соблюсти единую стилистику, то есть в основном это использовались ну, как бы отделочные материалы, потому что в историческом здании надо было создать для клиентов комфорт. Поэтому отделочные материалы плюс ткани, чтобы не навредить. В любом случае, чтобы зданию не навредить. Больших дизайнерских решений не было, но Ткані, покриття коврове, опять же, форма, штор, занавісі, гардин покривала цим всім попытались дух передати уже таким образом. Проте комфорт і зручність для гостей головне правило привітного господаря. Всі ми розуміємо, що в 21 першому столітті забезпечити затишок і гарний відпочинок без сучасних технологій просто неможливо. В наше час, к сожалению, без современных элементов невозможно. Для без современных элементов ми бы не змогли создать комфорт. Для наших клиентов. Но эти современные элементы, естественно, как сантехнические элементы, как лифт, они вписаны, гармонично вписаны в здание отеля и ни в коей мере не вредят, а как-то очень незаметно помогают клиентам не испытывать неудобств, скажем так. Сучасні деталі в готелі, що носить гучну назву, це немов нагадування про музику великого маестро, яка, поза сумнівом, була новою і випереджала своє покоління. Зрозуміло, в Моцарті є безліч цікавих речей, але в кожного з гостей і співробітників готелю є свої улюблені куточки. Є дві речі, які мене завжди поражають. і Я дуже з радістю на них смотрю: це наш красний зал, який повністю сохранен. отделка потолка и мебель, все это гармонично вписывается, и винный погреб. Винный погреб. При реставрации здания было обнаружено, что под зданием существует винный погреб, который был реставрирован. Он практически тоже остался в том же виде, в котором есть. Поэтому мы гордимся тем, что мы храним вино не как сейчас модно в винных холодильниках, а мы его храним в винном погребе, у которого полностью из ракушника сводчатые стены, у которого песчаный пол. Спеціально зроблений для цього. І це є своєобразною Зайшовши в Моцарт, перед нами постало одне непросте питання: а чи є аналоги такої краси в Україні? Очень багато отелей будуються, дуже багато отелей відкривається. Наскільки я знаю, є отелі, які в такому же стиле соблюсти інтер'єр. Как бы гармонично вписывается в фасад, потому что в основном это вновь строящиеся отели, и фасады это как бы более современные архитектуры. Поэтому, как на мое мнение, то интерьер, он должен как бы вместе с фасадом играть одну мелодию, а не расходиться. Отже, готель на Ланжероневский – это маленький шматочек старовинной Одессы в самом центре великого сучасного места. Сейчас, когда мимо идущий транспорт создает невыносимую звуковую завесу, эту гостиницу можно было бы переименовать в Шуман или в Бах. Но это, конечно, шутка. Мы будем говорить о Моцарте. Как сказал один известный детский философ и поэт, Моцарт это Моцарт. Когда звучит маленькая вечерняя серенада, мы невольно поднимаем глаза на прекрасные объемы этого здания и любуемся их совершенством. Все работники отеля стараются, чтобы и дух отеля, потому что вы же сами понимаете, что любое архитектурное строение это не просто здание, а оно живет. Это, это организм, который надо поддерживать, который надо воодушевлять. И этим занимается весь персонал отеля для того, чтобы здание внутри было не только теплым в своем интерьере, но и теплым по своему духу. Дорогие телеглядачи каналу Real Estate, уйти святковые дни. Хочу побажати вам! Хай збуваються всі в мрії, незгоди залишиться позаду. Хай в новому році у вас буде якомога більше радісних і цікавих днів. А ми спробуємо вам у цьому допомогти. Музика Моцарта це завжди свято для душі, це символ доброго смаку, це справжня краса, справжня радість. Тому не є дивним, що ми вибрали для нашої святкової новорічної програми тему Моцарта і будівлю, яка пов'язана з його ім'ям. З новим роком. Кожна жінка хоче, щоб у житті все закрутилось навколо неї. Ви Вы прекрасно виглядите. Ми будемо поряд із вами щодня, коли ви хочете прекрасну сім'ю. Для тебе головне – удачно вийти замуж. Завжди бути спокусливою. Ти прекрасні всіх світовому мірі. Давно не слышала таких слов свій адрес. Та щоб за вас боролись гідні чоловіки. Ми закрутимо вас у вирі почуттів. Дивіться найкращі світові серіали з 13 січня на телеканалі Бігуді. Як не крути, ми найближчі до жінок. Кажуть, що радянські забудови це навіки. Ми вирішили з'ясувати, у який момент ці дивобудівлі вже не можуть обійтися без реставрації. Давайте побачимо, що з цього вийшло. Будівлі радянського типу бувають різними: деякі можуть дійсно стояти роками, а деякі потребують безумовного зносу. Панельні дома вони на е, настояще час реконструкції не подліжать, а тільки їх зносу. Сталінські і брежнівські жили дома є в хорошому стані, вони потребують реконструкції, требується модифікація, заміна вентиляції, ліфтової хазяйства. При примененні на діляншому віді сейчас нової технології і нових матеріалів, значить, вони будуть виглядати болі хорошою стільі. Відразу обумовимось, що в межах нашого проекту ми вирішили показати, чим відрізняються два суміжних поняття, що мають непосередковане відношення до будівництва, реконструкція та реставрація. Реставрація і реконструкція, як в Одесі говорять, дві це більші різниці. Реставрація. E, Значить, це ми берімо зда с... кожно хоче, щоб у житті все закрутилось навколо неї. Ви Вы прекрасно виглядите. Ми будемо поряд із вами щодня, коли ви хочете прекрасну сім'ю. Для тебе головне – удачно вийти замуж завжди. Бути спокусливи. Ти прекрасні всіх світовому мірі давно не слышала таких слов свій адрес. Та щоб за вас поролись гідні чоловіки. Ми закрутимо вас у вирі почуттів. Дивіться найкращі світові серіали на телеканалі Бігуді. Як не крути, життя прекрасне.